Скоро працівники Т Ц К зможуть навідатися в гості до кожного ухилянта. Вони отримують докладні списки і адреси всіх українських чоловіків. Це без перебільшення. Взагалі це дуже серйозно все. І ви навіть не уявляєте, де візьмуть ці списки. Зараз розповім. Отож, скоро Т Ц К почнуть, а де-не-де вже почали квартирний обхід військовозобов'язаних. Бо, як ви знаєте, дали доступ до О С Б Б, і тепер представники Т Ц К спокійно можуть входити в будинки і так далі. Адреси, увага, адреси всіх чоловіків вони отримують із реєстру виборців, який є на сьогодні найвичерпнішим списком громадян. Причому там є не лише прізвища, а й адреси всіх чоловіків, оскільки переважна більшість голосує саме за місцем свого проживання. Вітаю українці, вітаю глядачі-підписники на каналі Знай юа. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Будь ласка, не забувайте про лайки, якщо цей випуск справді буде для вас корисний. Скоро працівники Т Ц К зможуть навідатись в гості до кожного ухилянта, тому що вони отримують докладні списки і адреси всіх українських чоловіків. Про це, зокрема, розповів Іван Тимочко, який очолює Раду резервістів сухопутних військ. За словами Тимочка, в Україні сьогодні з'явилося дуже багато чоловіків, які мають відстрочку чи броню від мобілізації. І багато з них із початком війни вдарились в навчання. Тобто чоловіки, яким вже там глибоко за тридцять, масово пішли до вишів здобувати другу, а то й третю освіту, щоб скористатися відстрочкою від мобілізації, яка належить студентам стаціонару. Тимочко вважає такий спосіб ухилення від призову законною корупцією. Крім того, багато підприємств скористалися правом на броню, як ви знаєте, для своїх співробітників, забронювавши там чи не всю чоловічу частину працівників. І ось так в деяких Т Р Ц на посаді вантажників значиться там по четверо, по п'ятеро осіб, які працюють на нуль двадцять п'ять ставки. І всі вони заброньовані. Чому б їм не працевлаштуватися на повну ставку, одного невідомо. Втім, тут також не все ясно. Якби він був один, то й бронь була б лише для одного. А так можна дати можливість ухилитися від призову одразу чотирьом. Однак невдовзі Т Ц К почнуть, а де-не-де вже почали поквартирний обхід військовозобов'язаних. І адреси всіх чоловіків вони отримують із реєстру виборців, який є на сьогодні найвичерпнішим списком громадян. Причому там є не лише прізвища, а й адреси всіх чоловіків, оскільки переважна більшість голосує саме за місцем свого проживання. Висновок можна зробити такий. Тепер мобілізація буде стосуватися вже всіх.
Думаю, що грядуть дуже великі зміни. Треба просто бути до цього готовими. Поки що все на цю тему. Дивіться наступний випуск через декілька годин.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.